Ім'я Дранко є слов'янським здрібніло-пестливим ім'ям, яке утворене шляхом додавання пестливого форманта до скороченого південнослов'янського імені Дран. Це ім'я відповідає повному імені Драгам, яке може також бути пов'язане з іменами Драгомир чи Драгослав. Ім'я Дранко зафіксоване на українських етнічних землях з 1678 року в селі Рахів, де згадуються особи з такими іменами Дранко, Андрека і Дріворе. У 1715 році в документах зустрічається кріпак на ім'я Джо Дранко з села селище щодо Дребіт або Дребута. Це рідкісне слов'янське родинно-побутове ім'я, чий первісний зміст, імовірно, пов'язаний з поняттям «дрібний». У 17 столітті цей антропонім вживався вже лише в якості прізвищевої назви. Наприклад, у 1693 році зазначений кріпак Максим Дребют села Косівська Поляна, схожі на Дранко імена Бранко, Гранко, Драшко, Брайко, Данко, Дробко, Санко.